Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів робочу зустріч із постійною координаторкою системи ООН в Україні Деніс Браун. Обговорили важливість продовження зернової ініціативи та підтримки ООН у цьому питанні, щоб забезпечити ефективну роботу наших портів. Одним із пріоритетів гуманітарної діяльності в Україні для ООН є надання допомоги людям та установам у зимовий період. Найближчим часом заплановано надання допомоги лікувальним закладам Одещини у підготовці до опалювального сезону та проведення відповідних ремонтних робіт. Тихої всім ночі, все буде Україна!